Друзі, ходив я трохи інтернетом туди-сюди, пошуковиками і так далі, і знайшов дуже цікаву інформацію про українських чумаків, яка була залишена, до речі, у спогадах Григорія Данилевського, який був українським народознавцем і мандрівником. Так от, за його словами, дуже рано вранці, поки ще сонце не зійшло, ватажок будив чумаків, вартові готували волів, поїли та запрягали, і валка вирушала до нового привалу по зорі. Новий привал робиться тоді, коли сонце встає над землею в два дуби, це десь шоста або сьома година ранку. Воли пасуться, відпочивають, а чумаки в цей час снідають. Другий привал робиться десь опівдні, чумаки обідають. Ввечері вечірня зоря та вечеря, а там і випас волів, уже великий повноцінний, та ночівля чумацька. За день валка мусила пройти приблизно тридцять верст, а це десь приблизно тридцять один і вісім десятих кілометра. У дорозі чумаки їли пшоняну кашу, приправлену салом, хліб та сіль і галушки. Коли їхали назад з Дону, харчувались солоною і в'яленою рибою. Зазвичай чумаки стримували себе їжі в дорозі. Воли ж мусили харчуватись добре. Їм вибирали кращі луки та толоки, найкращі водопої. Якщо криниця була ближча, але вода в ній гірша, йшли далі, аби вода була краща. Дороги обирались ретельно, уникаючи солончаків, а ними був обсипаний весь лівий берег Дніпра, до самого Сиваша. Намагались берегти волів від укусів гедзів, комарів та різних мошок, які не тільки кусали їх, а й набивались у вуха, ніздрі, заважали вільно дихати. Таке життя та відносини, що виникали в дорозі, створювали своєрідний кодекс норм та правил взаємодії. Вони регулювали стосунки між учасниками походів, сприяли тому, що кожен відчував себе частинкою спільноти, розраховував на підтримку та сам надавав її при потребі. У свідомості формувались певні риси: відповідальність, чесність, повага до старших та більш досвідчених чумаків тощо. Мандрівники могли бути і дуже до... Мандрівки могли бути і дуже довгими, внаслідок чого у чумаків загострювалась туга за домівкою, сім'єю та загалом батьківщиною. Вона знаходила відображення в усній творчості чумаків у піснях, які ті складали, оповіданнях та переказах, приказках тощо. Внаслідок того, що чумаки дуже були залежні від волів, у них розвивалась любов до цих дужих та міцних тварин. Втрата бодай одного вола вважалась великим лихом в дорозі. Взагалі, Чумацтво було дуже престижним та поважним заняттям, воно приносило немало грошей, а сам заробіток був стабільний, наскільки то було можливо в тих умовах. І сам образ прасола, який складався внаслідок довгих мандрівок, дуже притягував молодь. Це була працелюбна, добра, сумлінна, лагідна та щира людина. Такий стан справ сприяв тому, що майже всі юнаки в середньовіччі мріяли стати лицарем-козаком або ж чумаком. Але не всім щасливо щастило в дорослому житті досягти своєї мрії. І не тільки соціально-економічні причини були в цьому на заваді, але і фізично-психологічні, адже не кожна людина була здатна витримати ті випробування, які спіткали її на чумацькому шляху. Ось такий цікавий спогад. Мене звати Юрій Іваночко. Ставте лайк, підписуйтесь, буду вдячний.